Складно у Києві, і про ситуацію в столиці зараз ми будемо говорити. З нами на зв'язку Леонід Ємець, депутат Київської міської ради. Пане Леоніде, вітаємо вас і дуже просимо, розкажіть, будь ласка, як станом на зараз виглядає енергетична ситуація саме в Києві? Чи вдається оперативно ліквідовувати ті наслідки, які були завдані останнім обстрілом? Прошу.
Студію вітаю. Ну, перш за все, хотів би, користуючись нагодою, від імені киян передати величезні слова подяки всім тим, хто всі ці дні буквально двадцять чотири години на сім цілодобово ремонтує, відновлює, надає допомогу, дає можливість киянам жити. Це мається на увазі працівники комунальних служб, працівники ДТЕКу, медики, ДСНСники і багато всіх інших, хто задіяні в тому, щоб відновити Київ. Тепер з приводу стану інфраструктури енергетичної, дивіться, я вам дам таку відповідь. У нас в четвер було позачергове засідання Київської міської ради, присвячене саме цим подіям, і, скажімо так, представники повітряної оборони, це було закрите засідання, коли вони доповідали про е, ситуацію, дуже просили не е, виходити е, в паблік е, е, з коментарями на кшталт е, е, вже відновлено там е, те-то, те-то, або, наприклад, наслідки обстрілів, е, вони вже, скажімо так, ремонтними командами опрацьовані, оскільки це є зайва інформація для ворога. От кожен киянин, який сьогодні може потрогати труби в своєму будинку або включити світло, в принципі, на свій уже розсуд бачить, наскільки ситуація помінялась. Коли зливали воду і відключали електроенергію на майже весь день, це була одна ситуація. Те, як зараз ситуація виглядає в Києві, ну, кияни відчувають самостійно. Єдине, хочу сказати, робота проведена величезна, і ті люди, які працювали в дев'ятнадцятиградусний мороз, вони є справжніми героями. На жаль, не обійшлося і без трагічних випадків. Загинув один із тих працівників ремонтних робіт якраз під час виконання робіт. І була ситуація, коли родина загинула через те, що вони неправильно встановили генератор у себе в квартирі.
не подумавши про засоби безпеки від чадного газу.
Пане Леоніде, от наші кореспонденти, вони їздили містом, знаходили будинки, де немає тепла, де немає електропостачання, де порозривало труби, в яких замерзала вода. І багато мешканців критикували центральну владу, включно з президентом, критикували Кличка, до них апелювали. Хоча ми розуміємо, що не конкретно президент Зеленський, чи не конкретно Віталій Кличко мали би зливати воду з труб для того, щоб в людей ці труби не порозривало. Хто тут конкретно винен і чи мають бути якісь наслідки, ну якщо це ЖЕКи, скажімо, якщо це комунальні компанії, бо до О С Б Б там окреме питання. І люди мають, я думаю, ще раз почути, до кого звертатися і до кого апелювати, якщо у вас, ну, не була злита вчасно е, вода. І чи до весни вже питання це не вирішиться і вже треба дожити от в тій ситуації, яка вона сталася. І, до речі, фото е, таких, знаєте, під'їздів, де все вкрите кригою від того, що вода текла, теж в мережі шириться, і треба тут людям трохи пояснювати. Будь ласка.
Дивіться, ситуація дуже різна, і я як депутат у ці дні теж постійно знаходився на виїздах до тих чи інших будинків, звідки надходила інформація про те, що у них вже два-три дні немає тепла чи немає світла, і служби неналежно реагують. Дуже часто ми бачили ситуацію, коли просто служби не встигали одночасно в багатьох місцях знаходитися в силу просто відсутності людей для такого об'єму роботи. Але ну, ці працівники, які з одного об'єкту виїжджали на інший, їм е, привозили їжу, е, щоб вони пообідали на місце роботи, тому що у них часу просто відлучитися додому, наприклад, перекусити за ці дні не було від слова взагалі. І ці працівники, особливо ну, ті, які займалися зливом води тощо, самі іноді були всі, знаєте, мокрі, тому що ця робота з водою іноді призводить до того, що ця вода на них дуже так неслабо витікає, і це все на вулиці, дев'ятнадцятиградусний мороз. І ті мешканці будинків, які бачили, як самовіддано працюють працівники ремонтних команд, ну вони їм готували чай, обігрівали як тільки могли, тому що вони наочно бачили, що це ну, не просто складна робота, це якась надлюдська робота. І знаєте, ем, дуже гидко і бридко навіть те, що відбулося на засіданні Київської міської ради, на бюджетній комісії, Оскільки була пропозиція від депутатів, наша фракція «Європейська солідарність» запропонувала надати всім тим, хто рятував Київ і киян, матеріальну допомогу, оскільки, ну, нам здається, що просто слів «дякую», ну, якось недостатньо, щоб висловити, ну, те, те, наскільки важкою і героїчною є праця цих людей. І ми запропонували надати цю грошову матеріальну допомогу, бо це, ну, те, що е, цей працівник зможе відчути, купити собі щось в дім для родини. І бюджетна комісія не прийняла рішення для того, щоб підтримати даний проект, і перенесли це на наступне засідання. Я не знаю, що в головах у тих людей, які не проголосували за це рішення, але, ну, їх прізвище, я думаю, кожен киянин має дуже чітко знати і пам'ятати, тому що якраз от це напряму пов'язано з е, інтересами киян і тим, як е, депутати окремі на це реагують.
Ну так, із, із мотивацією людей, які рятують Київ, то однозначно.
Пане Леоніде, ну ми розуміємо, що Російська Федерація не полишає своїх спроб, що це тактика, яку вони обрали на цю зиму. У нас ще півзими попереду. Просто хотілося б розуміти, чи є у нас план дій у випадку, якщо буде загострюватися, накладатися одна атака на іншу і так далі. Чи готові ми до ще більш жорстких варіантів розвитку подій, наприклад, коли людям знадобиться, ну, підвіз води і просто, я не знаю, вже елементарні якісь блага цивілізації перестануть бути доступними? Київ планує щось на цей варіант?
Давайте поетапно. Російський агресор, він нищить нашу інфраструктуру, ну, не просто так. Він має мету, він до неї йде, і мета – це залишити Київ без тепла і світла. І тут зараз, ну, думати, що в них проснеться якийсь гуманізм, я думаю, що це було б дуже неправильно. Тому ми маємо виходити з того, що російські ракети будуть летіти на Київ, як і дрони. І те, що зараз, ну, найближчих там тиждень-два у нас серйозна мінусова температура, я думаю, їх тільки спонукатиме е, діяти конкретно в цей момент. Тому е, я з вами абсолютно згоден, е, мають бути сценарії, включаючи найгірші, тому що, ну, ворог наш, Російська Федерація, він цей найгірший сценарій собі вже як за мету поставив. І тут питання в тому, наскільки впораються наші сили повітряної оборони, наскільки швидко буде відновлюватися інфраструктура в режимі ну, от, нон-стоп, іноді навіть під обстрілами, і такі ситуації ми неодноразово бачили. Скажімо так, як це протистояння завершиться, на даний момент ніхто сказати не може. Але ну, треба бути готовим до різного роду сценаріїв і варіантів, включаючи і блекаути, найгірші варіанти. І про це я ще в жовтні виступав з трибуни Київської міської ради. І на закритому засіданні, яке у нас було позавчора, чи коли там, три дні тому, власне, і піднімалося питання щодо наявності можливості реалізації тих чи інших сценаріїв. Що ми почули? Ми почули, що сценарій є, і А, і Б, і В, на всі варіанти розвитку подій. Але, ну, я вже давно перестав довіряти на слова, тому ми поставили вимогу, щоб відбулася окрема закрита нарада керівників фракцій, бо це з питань безпеки, там є певні обмеження, на якій якраз буде продемонстровано ці сценарії, щоб окрім віри в те, що вони є, ми дійсно знали, що вони є дієві, і депутатський корпус розумів, яким чином всім нам спільно діяти.
Дякую дуже, пане Леоніде, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Будемо стежити за роботою Київради і штабу з координації допомоги Києву і всіх відповідних служб. Леонід Ємець, депутат Київської міської ради, був з нами на зв'язку.
А ми